Вітаю на каналі «З валізою за мрією». З вами я, Тетяна. У цьому випуску про мої очікування, захоплення і здивування під час подорожі північною Італією. Мілан – це місто, де зустрічається мода, мистецтво та історія. Вирушайте зі мною на пошуки справжньої атмосфери цього міста. В Бергамо я прилетіла з Кракова, а потім близько години їхала автобусом в Мілан, що знаходиться в регіоні Ломбардія. Перше, що мене вразило, був Міланський вокзал. Це не просто транспортний вузол, а справжній архітектурний шедевр. Він був відкритий у тисяча дев'ятсот тридцять першому році з мармуровими залами та величними арками. Зовні і всередині він більше схожий на музей. Насправді ж це три в одному – вокзал, автовокзал і метро. Вулиці Мілана – це справжній калейдоскоп стилів і настроїв. Тут є все – від вузеньких середньовічних провулків із бруківкою до широких проспектів з елегантними хмарочосами і до модних кварталів, де вітрини світових брендів виглядають як витвори мистецтва. Саме в цьому поєднанні і криється родзинка Мілану. На дорогах же міста, на жаль, численні затори. Інколи здавалось, що червоне світло – це лише порада, а не правило для водіїв. Галерея Вікторіо Емануеле – це один з найстаріших торгових центрів у світі. Це не просто торговий пасаж, а справжня вітальня Мілана. Вхід прикрашає велика тріумфальна арка. А далі торгова галерея з великою кількістю розкішних бутиків Мілана. В центрі ніби потрапляємо на перехрестя двох вулиць, а над головою величезний скляний купол. Його висота сорок сім метрів, уявляєте? Якраз він і служить дахом галереї. Можна звернути увагу на те, що усі бренди на фасадах бутіків написані золотим кольором на чорному фоні. Інтер'єр же прикрашений картинами, ліпниною. Навіть на підлозі є символічні знаки. Тут і герб королівської родини Савої, і герби Мілана, Риму, Турина. Дуже популярний тут туринський бик. Дуже популярний серед відвідувачів туринський бик.
Тут же усі на п'ятці крутяться, щоб здійснилось бажання. Крім бутіків, тут багато кав'ярень, ресторанів. І ось нарешті я дійшла до самого серця Мілана, де височіє величний Дуомо, справжня кам'яна казка. Дуомо – головна перлина Мілана і один з найбільших готичних соборів Європи. Будівництво тривало майже шість століть, і сьогодні він вражає мільйонами деталей, від витончених веж до понад трьох тисяч скульптур, які прикрашають фасад. Його вежі, що тягнуться до неба, нагадують мереживо, виткане з білого мармуру. Коли стоїш перед собором, здається, ніби опинилася всередині легенди, де кожна деталь має свою історію. Коли ж піднімаєшся на дах собору, відкривається фантастичний вид на Мілан, а в ясну погоду навіть видно Альпи. А ще привертає увагу золотава статуя Мадонни на головному шпилі собору, символ міста. Вона була встановлена у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Висота сто вісім з половиною метрів над землею. За традицією, жодна будівля в місті не повинна бути вищою за статую Діви Марії. Навіть коли побудували хмарочос, на його вершині встановили меншу копію статуї, щоб дотриматись цієї традиції. Найкращий час для відвідування собору – це ранок або вечір, коли менше черг і особлива магія світла підкреслює красу мармурових стін собору. Зазначу, біля Дуомо і в інших місцях міста є колонки із питною водою, тому на воді можна заощадити. Театр Ла Скала – справжня гордість Мілана і один із найвідоміших оперних театрів світу, відкритий ще у тисяча сімсот сімдесят восьмому році. Він став сценою для прем'єр Верді, Пуччіні та багатьох інших геніїв. Зовні ж ця будівля нічим не відрізнялась від всіх інших. І це було моє маленьке розчарування. Відвідування замка Сфорца теж входив в мої плани. Туди дійшли пішки від Міланської опери Ла Скала. Замок Сфорца – це величезна фортеця, яка колись була резиденцією могутньої династії Сфорца, а також оборонною спорудою з п'ятнадцятого століття. За ці шістсот років Замок був кілька разів повністю зруйнованим, але його знову і знову відновлювали. Навколо фортеці глибокий рів, товсті стіни із жовтої цегли, високі різьблені вежі. Ці стіни пам'ятають італійське відродження, а сьогодні це одна з головних культурних перлин міста. Вхід на територію безкоштовний. Всередині ж замка декілька доволі просторих двориків. На одному із них проходив музичний фестиваль. Є тут і музей за додаткову плату. Хоча декілька днів в місяць і туди вхід безкоштовний. Всередині ж музея є багато чого. Від стародавніх артефактів і середньовічної зброї до шедеврів мистецтва. Тут зберігається навіть незавершена скульптура Мікеланджело. За фортецею ж розкинувся великий парк Семпіоне. Чудове місце для прогулянок після екскурсії замком. Зупинилась я у двомісному номері Майнінгер Мілано Ламбрате в чотирьох з половиною кілометрів від центру і поруч від метро і вокзалу Ламбрате. Ціну за дві ночі прикріпила у відео. Майнінгер – це ціла мережа готелів в різних містах Європи. У Кракові ми проживали теж в одному із цих готелей. Зручно, комфортно і доволі бюджетно. У Мілані багато чого пов'язано з Леонардом да Вінчі. Тут є і площа з його пам'ятником, і зберігається його шедевр «Тайна вечеря». І в оформленні замка Сфорца він теж був задіяний. А ще Національний музей науки і техніки імені Леонардо да Вінчі. Це найбільший науково-технічний музей Італії та один із найцікавіших у світі.
Тут можна побачити моделі машин і механізмів, створених за кресленнями Леонардо, інтерактивні зали, де можна власноруч випробувати експерименти, колекцію старовинних поїздів, літаків і навіть справжній підводний човен, виставки, присвячені сучасним технологіям, космосу та енергетиці. Музей великий, розташований на трьох поверхах, тому варто закласти щонайменше дві-три години на його відвідування. Два дні, які я провела в Мілані, були насичені яскравими враженнями. Я побачила не лише той Мілан, про який пишуть у глянці. Тут мода і стиль були скрізь і у всьому. Навіть бабуся на велосипеді виглядає так, ніби щойно з подіуму. Порівнюєш і думаєш, може сховати свої кросівки? Так, Мілан неможливо не полюбити. Він стильний, живий і справжній. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте разом поширювати україномовний контент. До зустрічі у наступному випуску.